З 2014 року якби солідаризуємося, беремо участь в дискусіях і іноді плодотворно. Ну, завдяки нашим, скажімо, пропозиціям, нашим це певна група активістів була перейменована вулиця Європейська, вулиця Дмитра Коряка, ну і інші.
Житель Полтави Едуард Гожий до Інституту розвитку міста приніс список пропозицій щодо перейменування вулиць четвертої черги у Полтаві.
Ми сформулювали свої пропозиції по всім 33 вулицям в виді таблиці. Кожен варіант є обґрунтованим. Є тут і особисті імена, як, наприклад, прізвище загиблого героїчного воїна Матвійчука. Є і загальні назви, є і назви, які найближчі по сутності до старих назв. Наприклад, вулиця М'ясоєдова, де розташована гравіметрична обсерваторія, пропонуємо перейменувати вулицю Зоряну.
23 жовтня у Полтавській громаді завершили прийом пропозицій нових назв вулиць, які увійшли до четвертої черги перейменування. Загалом цього разу мають перейменувати 50 топонімів у громаді, каже фахівчиня комунальної установи «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова.
Пропозиції приймались на четверту чергу. В неї ввійшли назви, які стосувалися радянської риторики, геоніми з невизначеним походженням назв та відкладені вулиці з попередніх черг.
Пропозиції нових назв жителі Полтавської громади до комунальної установи надсилали та приносили впродовж 2 тижнів. Свій варіант міг подати будь-який житель громади, обов'язково з обґрунтуванням.
Я даю тут обґрунтування по вулицям, які я пропоную перейменувати. Більшість пропозицій є досить нейтральними, тобто без прив'язки до конкретної особи. Наприклад, у нас є по списку стара назва Безвірницька вулиця, та, яка існує на поточний момент. Я пропоную її перейменувати на вулицю Залізничників. Чому на вулицю Залізничників? Тому що до революції у минулому столітті там проживали саме залізничники.
Пропозицій надійшло не так багато, як на попередні черги, тому що це не центральні вулиці, але від 100 до 1000 пропозицій це десь буде опрацьовуватися протягом 2 тижнів. Після того, як фахівці Інституту розвитку міста опрацюють пропозиції, їх винесуть на розгляд робочої групи, і там члени робочої групи оберуть на кожну вулицю та провулок від 2 до 5 варіантів. І ці варіанти ми вже винесемо на голосування.
Загалом питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня 2022-го. Відтоді затвердили нові назви для топонімів першої та другої черги. Загалом їх 166. Відбулося також голосування і за 61 топонім третьої черги. Та нові назви поки на сесії міської ради не затвердили. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне, Новини Полтава.